Ви не уявляєте, наскільки рандомним буде це відео. Традиційно, Влада і її кава. Влада – це я. Я працювала в маркетингу та комунікаціях 7 років, якийсь час назад. І це якийсь час назад, це, дівчатки, вже майже 10 місяців, я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя, від роботи на себе. Завела цей YouTube канал, розповідаю тут щось корисне, щось не корисне, просто щоб вам було під що посуду помити. Знаєте що? Прийшли в моє життя зміни, хороші, хороші зміни. І тепер ми будемо вчитися кайфувати від цього життя не тільки в роботі на себе, але і в роботі на фултаймі. Але про це я зняла окреме відео, воно буде велике, і сьогодні я хочу його змонтувати. І взагалі в мене сьогодні дуже багато планів, тому що завтра я їду у відпустку. Я така щаслива, тому що, знаєте, одна справа, коли ти сидиш там вдома і маєш якісь вихідні, але в тебе все одно загружений мозок, типу тим, що ти маєш щось зробити, прибрати, чи щось іще зробити. А інша справа, коли ти їдеш у відпустку, і ти ні про що не думаєш. Оце моя ціль – поїхати і взагалі ні про що там не думати. В першу чергу я хочу, щоб ми як суспільство нормалізували мокре волосся. Виходити з мокрим волоссям усюди. Тому я сьогодні буду з вами так. І знаєте, у мене було 3 дні, щоб доробити всі мої справи, тому що я одразу після відпустки, логічно, у мене там буде один день якийсь, і я одразу вийду в цю фултайм роботу. І у мене було 3 дні, щоб все доробити. І 2 дні я не робила взагалі нічого. І я зараз, знаєте, я вже от останні ці там півроку, я намагаюсь приходити до того, що в мене можуть бути такі дні, коли я така, що я хочу робити? Нічого? Хорошо, давай робити нічого. Давай підемо купимо пачку чіпсів, будемо їсти, просто кайфувати від цього, від того, що ми будемо їх їсти, і не гризти себе за те, що я нічого не роблю. І я от прям, знаєте, вчусь в це. І, відповідно, я нічого не робила 2 дні. Такий стан був галімий, і от обстріли, і одні жалоби, і якось взагалі нічого не хочеться. Я така, ну, блін, у мене один день залишився, щоб все зробити. Я собі виписала список справ. Це, до речі, те, що мене от прям мозок мій дуже розвантажує, це коли я собі випишу все, що в ньому є, типу, що мені треба зробити, я все виписала і така, я ніфіга не встигну це все сьогодні зробити. Ще я дивлюсь відчайдушних домогосподарок і думаю, боже, мені треба їх додивитися просто критично <laughs> до відпустки. І я на останніх майже, типу, мені там 8 серій залишилось, і я тільки що от зранку включила серію, там, де помирає один з головних героїв. Не буду спойлерити, я знаю, що є люди, які, ну, 20 років серіалу, але є люди, які ще його <laughs> тільки починають дивитися. Не буду вам кидати цей ужасний спойлер, який залишив мені ще в дитинстві травму. Але з такого цікавого, до речі, розкажу вам про травми. І ви знаєте, можливо, ви не знаєте, про те, що є спеціальна терапія, яка називається emdr-терапія для людей, які пережили різного роду травми. І вчора я вперше пробувала цю терапію з моєю психотерапевткою, ми провели сесію. Вона працює таким чином, що Коротше, коли ви знаходитесь в стані REM-сну, типу швидкого сну, ваші очі якимось там чином так двігаються. Щас я буду, ну, пояснювати, типу, от як я це понімаю. Можливо, я щас вам наговорю якусь фігні, но ну, щось десь, можливо, буде правда. Значить, у вас очі якось так рухаються, і у вас в голові завдяки цьому все стає по поличкам. Типу, ваш мозок в стані швидкого сну процесить все, що з вами відбувалося за день, і, типу, ця вся інформація вкладається в мозок. Але якщо у вас трапляється якась травма, травматична подія, яку ви переживаєте, воно не стає на місце, і воно просто там, ну, не знаю, такою чорною дирою є. І оцю чорну диру можуть різні тригери, різні ситуації її будоражить і вас повертати в цю травму. І якраз emdr-терапія, вона створена для того, щоб ви там з певними рухами, чи там зіниць, чи з певними рухами тіла, наприклад, ваш мозок це все запроцесив, і ваша травма стала звичайним вашим спогадом, який не має, типу, не може викликатись через певні тригери. В общем, якось так. Блін, просто я сіла записувати це відео, і я така, я хочу, щоб було людям під що помить посуду. Травма, терапія, <laughs> ну, типу, ну що, таке життя. Вот. І я просто хотіла сказати, що я після цього себе так добре почуваю. Не знаю, я сподіваюся, що цей <laughs> ефект буде ще тривати, але я відчуваю прям дуже сильну різницю між тим, ну, в якому я стані була до цього і в якому після. В тому, що, типу, мій травматичний спогад, він для мене просто спогад, як, ну, будь-який спогад в нашому житті. Да? Там, ви зранку сходили в магазин, ну, і все. Да? У вас не вмикаються якісь тригери від того, що ви пішли в цей магазин, вам там страшно чи щось подібне, ви це не повертаєтесь, цей спогад, ви його не проживаєте знову. Ви просто сходили в магазин, у вас просто була отака ситуація, а потім була отака ситуація в житті. І для мене мій травматичний спогад став просто звичайною ситуацією. І я просто така щаслива від цього. Але мені потім сказали, що, типу, мозок може це, типу, ще процесити декілька днів, може снитись якісь сни, і я просто всю ніч так, боже, які сни, треба запам'ятати, зараз мені буде щось сниться, коротше, не виспалась через це. От, так це, коротше, до того, а до чого? Ну, просто, що відчайдушним домогосподарок, коротше, треба ще додивитися і купу речей зробити. Найголовніше, що в мене через годину я буду проводити воркшоп по сторітелінгам. Це просто офігенне навчання. От буквально всі, хто були на моїх воркшопах, вони знають, що вони саме по сторітелам, вони виходять і вони бачать ідеї в усьому, вони знають, як все розповідати, як доносити цінності і так далі. Коли я буду їх ще проводити, я не знаю. Я тут, насправді, його так досить спонтанно вирішила зробити і мало про нього розказала, але така, так, нормально, нормально. Бо все одно мій фокус зараз буде на full-time роботі, плюс у мене зараз в роботі так десь в серединці ми з моєю мастермайнд групою, що дуже цікава штука, коротше, я вам якось окремо розкажу. Я вам сказала, що це відео буде рандомним, тому поїхали.
А сьогодні я вас хотіла взяти в такий вложик, там, де я З мамою тусуюсь по Києву, по сонячному. Ми йдемо пити каву, ми йдемо всі свої на Хрещатику за моєю панамкою, за якою я дуже планувала повернутися, бо вона мені дуже сподобалась. Ідемо в Сенс дивитися книжки, їсти сирники. І, коротше, все це мало бути, якби не йшов весь день капець який ливень.
А я в кроксах, а Бонечка в чехлі.
Але ще вчора виявилося, що у мами є плани в стороні, типу, біля ВДНГ, і я така: клас, ми не поїдемо в центр, але ми підемо погуляємо по ВДНГ трошки, там зайдемо в якісь кав'ярні і заїдемо в республіку, знову ж таки, всі свої. І сьогодні просто злива весь день. І от очікування були, що ми хоча б погуляємо на ВДНГ.
Ми вперше приїхали в республіку, тому що вона знаходиться дуже-дуже далеко від нас. І тут на паркінгу є така штука, що можна відсканувати QR-код, щоб знайти свою машину. Типу, ти скануєш, і воно тобі там пише, в якому, типу, секторі твоя машина знаходиться. Тому що у нас була ситуація, коли ми загубили машину на парковці і дуже довго шукали. А тут платна парковка. Я знайшла всі свої, але дім та декор. Блін, подивіться, які хороші чашечки. Дивіться, мені подобається, але, типу, чи хотіла би я собі таку чашечку додому прям купити? Не знаю. Ну, не знаю. Ну, це, знаєте, типу, щось з розряду, якщо мені подарують, я буду рада. Але сама не знаю. Класно. Ось ці мені прям більше подобаються. Вони ще ніби як блистять. Клас. Ці прям прикольні. Зі смайликами. Але оця красива, красива. Ще з прикольного це свічки. Пахнуть, ну просто, ну дуже балдежно. І я думаю, що коштують 400 гривень. Ну, типу, ну, це, звісно, вопросик, чи це багато, чи мало. Але запам'ятайте собі, якщо хочете щось, щоб пахло прям, знаєте, не такими нетиповими отдушками, як всі додають. То ось це. А ще ось ці, це, здається, з броварів дівчата роблять. Також я пробувала у нас в місті, також мені подобаються. Написано, що пахне запеченим хлібом і круасаном, і маслом. От воно реально воно так пахне. Дуже-дуже-дуже смачно. Дивіться, який красивий. Клас, клас. І наскільки я розумію, він прям, ну, типу, якщо з головного входу заходити. Вау. Все, знайшла. Знайшла панаму, яку хотіла. Зараз тільки ще колір виберу.
От прям же ж про неї думала весь тиждень. А отак виглядає темно-синя. Но я наміряла собі блакитну. До речі, я людина, якій абсолютно вообще ніяк не личать кепки. От я просто, ну, знаєте, як називається? Додіслав. От це я в кепці. Мені дарували якось сертифікати всі свої, і я від цього бренда купила собі, типу, умивалку. Я не знаю, що з нього умивалка, але я досі нею користуюсь. Це, типу, вже більше, ніж півроку. І у мене там її дуже багато. І вона мені дуже сильно подобається. Прям дуже сильно. А ще тут є моя, знаєте, в стилі якихось от таких мрій, типа, ну, колись воно мені надо, і я дуже хочу. Я хочу дуже ці блістящі валізи від Heverest. Ну, це якась, знаєте, така манічка. Щось колись собі купити цю валізу. Все. Іду дивитися ще щось прикольне. Але приїхала тільки за панамою. Тут посеред фудкорту знайшли окремий заклад. І такий красивий, дивіться, грузинський. Ми поважаємо грузинську кухню. Взяли міні-хінкалі, і ще принесуть міні-хачапурі і лімонадікси. Так, міні-хінкалі ми вже зацінили, вони міні і балдеж, а це міні-хачапурі. Ну, щоб ви розуміли, вони реально дуже маленькі, але це нам ще з головою стільки їсти. На одному з мастермайндів ми якраз обговорювали те, як постити якийсь контент, якщо подія вже відбулась. Наприклад, ти з'їздив у відпустку там 3 місяці назад, в тебе куча контента звідти, в тебе купа якихось відосиків, сторісів, і, не знаю, ідей, історії, хочеться щось розказати, але ніби вже недоречно, бо вже пройшло дуже багато часу. І я якраз в цей момент, ну, типу, для мене це взагалі не проблема, я думаю, що можна виходити і розповідати, скільки б часу не пройшло, типу, а знаєте, що колись було? Так от, я коли була в Іспанії в останній там день, я записала спеціально для Ютуба відосик з супермаркета. Знаєш, такий досвід каміно де сантьяго. Ти переживаєш такий досвід, який ти не переживеш в звичайній подорожі, коли ти поїдеш там, не знаю, просто в Барселону, чи в Мадрид, чи навіть якийсь там Ов'єдо, чи кудись, ну, менші міста. Ти не переживеш цей досвід, тому що в Каміно ти безпосередньо контактуєш і бачиш, і живеш поруч з людьми, які живуть, ну, типу, от трушні іспанці, вони живуть в маленьких містечках, селах. Ну, типу, це не туристичне життя, яке ви бачите, ви бачите реальне життя. І тому для мене багато речей були такими, знаєте, відкриттями, і тому я зняла такий відосичок з супермаркету.
Що для мене найбільше strange – це те, що <laughs> якщо ви хочете купити один маленький сік, то у вас не вийде. Вам треба купувати або 6, або є упаковки з 3, і це типу найменші, які я зустрічала, але вони не смачні, я вже пробувала. І ще
Сік з молоком. Фрута лече. І знову ж таки, я би спробувала, але тільки 6 штук можна купити за 1,50. Найофігенніше в іспанських супермаркетах це, звичайно, відділи з булочками. Я взяла собі емпанаду. Вона з чимось м'ясним, але я не знаю з чим. І в мене вже була ситуація, коли я купила собі щось, де було написано бікон, але інші слова я не розібрала, і мені здавалося, що воно якесь спорчене, але воно просто було типу з голубим сиром. Ось це просто класика моєї їжі щодня. Я їла щодня оці салати. Це або паста з руколою, ну, типу, там буквально салат з пастою, з макаронами і цезарь. І ти просто додаєш в це все, типу, ще якийсь хамончик чи фуетик, і ну, типу, бімба. 3,15 можна знайти дешевше, можна за 2 з чимось знайти. Офігенно! І так само, як я показувала з соками, така сама історія з йогуртами. Ви не можете купити просто один окремий йогурт. Це або упаковка з 4, або з 6. Навіть якщо це, типу, маленькі такі десерти, то це все одно, типу, ви маєте купити 2 штуки одразу. Але я так хочу, <laughs> що то от це, але 4 штуки в мене не влізе. Також цей хамон знайти в упаковках по 1 євро, його там геть чуть-чуть. Але, типу, 1 євро десь 50 грам, здається, 45-50 грам. У нас в Україні хамон <laughs> 1 гривню за 1 грам коштує, я вже перевірила. Може, навіть більше. Я беру собі сальчичончик. Я його вчора їла, також за 1 євро, і мені також прям дуже сильно сподобався. Але насправді, вон і шиночка за 1 євро, все, що хочете. Сирочечки. І знову заморозка. І так само, блін, морозиво. Хочете морозиво? Ви не купите собі просто окремо морозиво. Я дуже хочу спробувати якесь таке, але, типу, я його стільки не з'їм. 7 євро. Не сьогодні, не сьогодні.
Я розповідала, що я каміно завершила раніше, тому що я відчула, що я так хочу, і що найбільше мені хотілося бути саме в Любліні. Для мене Люблін – це моє місто сили. Прям 100% я його обожнюю. Я в Любліні вчилась, жила декілька років, і весь час, коли в мене є якась можливість проїхати повз Люблін, я завжди туди заїжджаю. Я себе там почуваю дуже добре. Хоча це маленьке містечко, типу, там немає, ну, я не можу сказати, що там є щось таке вау-вау, типу, туристичне, щось подібне. Просто, знаєте, таке місце, місто, яке відчувається для тебе домом і куди тобі хочеться весь час повертатись. І я просто вчора застелила постіль з Ікеї, яку купила в Любліні, оту лампочку. <laughs> Це, знаєте, в мене весь час ці спогади класні. І, до речі, я ж летіла з Іспанії, ну, я там зупинялась в Італії, коротше, в мене була пересадка, і я прилетіла, і в мене був час до мого заселення в Любліні, і я пішла в аквапарк. І я так хочу в аквапарк, я вам не можу передати. У мене був, типу, я прилетіла о 9 ранку, о 3 дня у мене заселення. Що мені робить? Ну, от реально, що 6 годин в тебе рюкзак, заселить раніше тебе не можуть. Я написала чату GPT, він такий каже, йди кудись на масаж або йди в якийсь аквапарк. І я зрозуміла, що ніколи в Любліні не була в аквапарку. І я перед цим ввечері в Італії купила собі в супермаркеті салат і купальник за 10 євро. І я після прильоту, ну, дочекалась, поки аквапарк відкриється, купила собі, не знаю, здається, там 1,5 години в аквапарку і пішла сама в цей аквапарк. І це було просто офігенно. І знаєте, я в цей момент така, типу, так, стоп, Владислава, пофіг на всіх, ти тут нікого не знаєш, тебе ніхто не знає, ти ніколи цих людей не побачиш більше, ти тут, типу, пару днів в цьому Любліні, що може статися, не знаю, ми все відпускаємо. І я от просто включила свою внутрішню дитину максимально, от просто я така, все, я буду зараз ходити на всі гірки, я буду радіти, я не буду себе стримувати в тому, що я там кричу, чи я там сміюсь голосно, я просто буду кайфувати. І аквапарк, звичайно, тут такий малесенький, але я отримала стільки задоволення, і чесно я вам скажу, що, напевно, від початку повномасштабного вторгнення я не пам'ятаю, от коли в мене були такі емоції, от такого абсолютного щастя від цих гірок, від оцього, ну, типу, це було дуже круто. Навіть не дивлячись на те, що я була одна, і мені по факту там, ну, знаєте, нема з ким цей досвід пошерити, але я все одно була дуже-дуже щаслива. А ще, де я проводила час, коли в мене, ну, знаєте, от між, типу, заселенням, я так зробила, коли я їхала в Каміно і залишалась в Кракові, і з Любліна, потім в мене був час до потяга, то я їздила в Ікею. І я прям теж Ікею люблю, хоча коли жила в Варшаві, сама мені було 17 років, і я переїхала в Варшаву, у мене не було там ні друзів, ні знайомих, взагалі нічого. У мене було 2 місця, де я весь час проводила час, тому що я жила в жахливих таких місцях чи з купою людей, ну, коротше, це окрема історія. І я проводила час в 3 місцях, торгових центрах, тому я не люблю, і я дуже довго прям ненавиділа торгові центри. В спортзалі. У мене, ну, типу, як від університету я мала ходити кудись в спортзал, і я там весь час просто, не знаю, могла по 3 години сидіти кожен день.
І в Ікеї. От я кожні вихідні я жила біля Ікеї, в кінці Варшави самої, і я кожні вихідні їздила в Ікею, і там їла, і тусила, і <laughs> зараз, звичайно, ти типу, приходиш в Ікею, боже, вже як до себе додому. Але в Любліні це якраз така нова Ікея була, я пам'ятаю, коли вона відкрилася. Я, в принципі, знаєте, я в Любліні все пам'ятаю, як воно відкривалось. Ти, типу, виходиш в центр і такий, о, цього не було в мої часи, цього не було. І зараз, звичайно, Люблін дуже, дуже класний став. Вообще, люблю, люблю. Та блін, я така динозавра, що я пам'ятаю, як в Варшаві ще половини метро не було. Знаєте, я їздила в університет у метро, і моя... Так, це Бонечка, якщо що. І я їздила в університет у метро, і моя гілка метро від Двожець-Віленські до, не пам'ятаю, Рондо Дашинського, вона займала 13 хвилин, рівно 13 хвилин я їхала на метро. Але я жила далі, типу, на Білоленце, якщо хтось знає цей район, типу, може хтось є там з Варшави, чи хтось колись там жив. І мені треба було, типу, ще півгодини їхати на автобусі, щоб доїхати до метро. А зараз уже метро побудували на той район. Тобто, якби я жила там зараз, то я би просто вийшла пішки на метро, сіла і там 20 хвилин, і я би доїхала. Це прям дуже прикольно. І дуже обідно, що, типу, так не працює в Києві, да? Що у нас, типу, нічого не відкривається, тільки у нас все закривається.
Жопку. Хтось показує жопку.
Може намалювати краще.
Якби я не спішила кудись зранку, у мене є моя ранкова рутина, яку мені прям обов'язково робити. І це, типу, там гуляти з собакою, їсти. І від нещодавно я саме в ранкову рутину вписала для себе вивчення іспанської. Що таке вилазить? Що ж таке там вилазить? Бо раніше я цим займалась хаотично, коли в мене є час, тоді, тоді, тоді. Але от основний прикол, коли ви хочете впровадити собі нову звичку, це зафіксувати для себе час для цієї звички. Тобто я знаю, що я це роблю після того, як я поснідала, перед тим, як я берусь, наприклад, за якусь роботу або щось там іду робити. Я вчу самостійно. Я вчила іспанську в школі, у мене є, ну, типу, я не можу сказати, що я, блін, 5 років її вчила, і я вийшла, я можу розмовляти. Я просто пам'ятаю якусь базу, плюс я дуже багато подорожувала Іспанією, там, крім того, що я двічі в Каміно ходила, я ще, ну, типу, в Каміно ти безпосередньо весь час з іспанцями тусуєшся, спілкуєшся, ти все одно якісь там базові слова знаєш. Ну, і плюс я просто подорожувала багато там Барселона, Мадрид, Майорка, це все. Тому я вирішила оцю частину А1 вивчити самостійно разом з відеоуроками.
Разом з чатом GPT, з яким я повністю роблю всю граматику, а вже, типу, на якісь наступні і, типу, покращувати розмовну іспанську я вже піду на якісь там курси чи до репетиторів. Стосовно чату GPT, як вчити разом з ним, то я просто йому прописую те, що я вже зараз там пройшла, те, що я вивчила, що я хочу потренувати з ним, типу, давай от там теперішній час, давай все зараз будемо там відмінювати чи щось подібне. Плюс проаналізуй мої помилки, давай пропрацюємо помилки, давай робимо то-то-то. Ну, зазвичай він сам пропонує дуже багато вправ. Я затестила це вже колись. Я перед тим, як їхала в Каміно, я робила так само з англійською, тому що я відчувала, що в мене англійська вже трошки підкачує. І я прям кожен день систематично, там протягом місяця приділяла кожен день півгодини, тому що просто от прокачать граматику і, типу, розмовну лексику. Ну, ви ж чатом GPT говорити можете, власне.
Казала іспанську. До речі, я не сказала, що у мене ще є сайти, з якими я вивчаю саме лексику, граматику. І вчора, знаєте, я щось почала свій блокнотик так, типу, структурувати, там дивитись, що я в нього виписую, туди-сюди. І я поняла, що у мене вже якби пів блокнота мого виписано. Подивіться, уже половина виписана. І у мене тут десь граматика, десь тут лексика, десь числа, щось таке. І я така: боже, мені треба цю інфу десь зробити якось структурованою, і я пішла сьогодні зранку. Ребята, <laughs> типу 8 ранку я вже в епіцентрі стою, тому що мені треба блокнот. І я пішла, купила сьогодні собі і фломастери спеціально для цього, і блокнот величезний, і думаю, ні, це треба зробити сьогодні, тому що якщо я піду працювати, ну, вірніше, коли я піду працювати, в мене не буде <laughs> просто часу цим всім займатися. А я хочу все переписати. А я, знаєте, отакий задрот. Я, по-перше, блокнотний задрот, по-друге, я ота дівчинка, у якої купа маркерів, і їй треба, щоб було все красиво, я буду 200 разів все переписувати, щоб воно було прикольно, ідеально, щоб я до цього поверталась. Господи, прости. Просто вам це розповідаю, я наткнулась на мій список справ, де написано оце подати декларацію, це все. <laughs> Я думаю, боже, коли я буду це все делать? Якщо піду цим всім займатися, ви знаєте, всі, хто дожили до цього моменту відео, ви найчудовіші люди, найтерплячіші люди. Сподіваюся, що у вас теж добре почався день, або проходить, або вже закінчується день. І всього-всього-всього вам самого класного. До зустрічі!